Настала зима, а взимку всі хочуть їздити на кросоверах. Тому ціни на кросовери, як кажуть деякі блогери, ростуть. Так це чи ні? Зараз ми з вами це з'ясуємо. Я приїхав на київський авторинок, Чапаєвку. Будемо перевіряти ціни на японські, корейські, а також американські автомобілі. Будемо орієнтуватись на бюджет дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Почнемо з тих, що подешевше. Друзі, мене звати Євген, компанія CARSUSA. Поїхали дивитися. Так, друзі, ну ось наш варіант Outlander. тринадцятий рік, дві тисячі тринадцятого, сто п'ятдесят шість пробіг, два і чотири, газ, бензин встановлений, да? У нього. Привід повний, не повний?
Ні, передок.
Передок, да, комплектація. Ну, така комплектація. Я бачу, що тут нема титанів, то, скоріш за все, це перша комплектація. Я не знаю, як правильно називається комплектація. От. Outlander.
Стоїть в гаражі.
Угу. Добре, я багажник дерну, якщо можна. <clears throat> Так, тут у нас салончик. Ну, звичайно, у нас тут чохли, да, це чи що у нас таке? Тут якийсь чехол стоїть. Так. В принципі, багажник і сім місць, да, є там. Ну і багажник такий, що можна сюди запхати, що завгодно, кому потрібно. Газ встановлений, он запаску возять зверху. Так що, в принципі, ну да, якщо.
Ну, не треба, викинув її все. Туди далі їду, можна так її навіть її не одягаю. То навіть не вожу.
Угу. Добре, подякував, гарного продажу вам.
Да, дякую.
Є такий кросовер, його називають. Я б назвав його більше на кросовер. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто шість тисяч, два і чотири. І тут стоїть у нас чотирьохступеневий звичайний автомат. Газ стає на цю машину. Тільки приїхала, да? Відкрити можна, да?
У нас тут грязно, навіть хімчистку не.
Ага. А що було з нею?
Було пошкодження заднього.
Заднє.
Да. Там дуже легенький все.
От. Угу. Ну, сто тисяч пробіг, оригінальний. Все видно. В принципі, комплектація це ес ікс сі, да? ес ікс ті, ікс ікс сі. Не знаю.
Угу.
О, да. Все.
Ну, таке ось пошкодження. В принципі,
Да, і передній тут що? Ну там просто бампер був почесаний трошки.
угу. Не сильно це ви зняли.
І все. Да, тобто бампер перекрашувався, передній, задній, і все.
Угу.
І буквально, ну, реально, скільки от вона заїхала п'ятого ноября місяць, ну там три неділі вона стояла на покрасці.
Угу.
Якщо навіть не похімчищена, нічого. Ті удари, які у нас є, то це самий.
Лайтовий називається ударчик. Безпека, безпека ціла. Так що розвал зробили, да? Розвал все нормально.
Розвал ще не робила. Чесно, нічого не робила, буде зроблено.
Така дверка немаленька, короче. Да, там полочки. Да, та я знаю, не чіпайте, бо там попадає зараз все. Так, ручне в нас закривання. І це в нас джорнік, доджик. Так.
Відрізняється тим, що вона тут фонарі вже тут ледовські круглі. Не, ламп, не лампочки просто, а типу ці ледовські.
Угу. Угу. Угу, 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 угу. Я зрозумів. Ну, така резина стоїть. Так, розмір сімнадцятий, да, сімнадцятий. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ар сімнадцять. Добре, хлопці, дякую. Гарного продажу вам. Щасливо. Фордик тринадцять п'ятсот вісімнадцятого року. сто сімдесят три тисячі пробіг. Escape. Середня комплектація. Ось є. Да, він на тряпочки. Ну. Subaru Forester. дві тисячі тринадцятий рік. сто сімдесят шість тисяч, два і п'ять. Е, Стоїть тут варіатор, газ, бензин. Вже встановлений. Но зато вона попадає до нас у бюджет. Повний привід. Ну, що тут? Так, Маздочка си ікс п'ять. Нарешті вона знайшлась. Дуже красиво виглядає на білому снігу. Так, це у нас не максимальна комплектація, це у нас просто турінг звичайний. І що у нас тут? п'ятнадцять сімсот, двісті тисяч пробіг.
От ми тут можемо подивитися, що з нею було. два і п'ять тут стоїть а, двигун, шестиступеневий гідротрансформатор. В принципі, про машину ви можете подивитися зараз по ссилочці зверху. Я таку машину відзняв. І п'ятнадцять сімсот. Ну, в принципі, п'ятнадцять сімсот вона нам, скажімо так, стала до п'ятнадцяти тисяч. Наша стала до п'ятнадцяти тисяч. А ця машина коштує в продажу п'ятнадцять сімсот. Ну, він, звичайно, поторгується, але, в принципі, ну, така от ціна. Да, ну, тут вже трохи підпотівша фара. В принципі, що у нас так є? А?
Пропускає десь вологу.
Да, ну, трохи вона підбита.
А така ж сама справа.
Ну, з цієї сторони нормально, бачиш. З цієї сторони. Гума у нас стоїть. Ем, ну, написано, що сніг, але гуми вже немає, як такової.
Нет, это все, всесезонка, видишь, и солнце, и дождь, и снег.
І сонце, і ну, дощова, і всесезонка, да? Ханкук. А тут вообще Ханкук стоїть.
Так вони різні.
Ага. Да, там Гуд'єр, а тут Ханкук. Ну, так, на резину ставлять. Тут у нас, бачите, Ханкук, а тут Гуд'єр.
А тут іще одна. А тут Мішлен.
Ой, а тут у нас Мішелін. Тут у нас зовсім різна резина. Вже три резини ми знайшли. Ну, це прикольно. А тут... А ні, тут впереді Гуд'єр. Тобто <laughs> три резини на, на одній машині. Ну, да, воно ж варто грошей. Тому, якщо продавати машину. Ну, а так зовні виглядає червоненька, гарненька, красива машина. І тут хлопці Маздами займаються. Тут прям Мазда, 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 Мазда. Ну, Jeep Renegade. Теж п'ятнадцять шістсот. сімнадцятий рік, дев'яносто три пробіг, два і чотири двигун, сто вісімдесят сім кінських сил. Renegade ми знімали останній раз. Теж він був.
Так, Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот, два і п'ять двигун, звичайний атмосферний, дистанційний запуск двигуна, багажник відкривається з кнопочки, захист двигуна, нове Е К Б, нова гума і так далі. дев'яносто чотири тисячі пробіг. Резина у нас вже стоїть зимня, Bridgestone. Отлична машина, треба брати. Є дистронік у машини встановлений. В принципі, ну, шістнадцять дев'ятсот. Це комплектація в нас. Зараз ми побачимо, що це за комплектація С В. С В це середня комплектація. Встановлений парктронік у нас ззаду. Стоїть варіатор Джатко два і п'ять двигун під газ. Ну і в принципі отакий от салончик. Так, це у нас джипи компаси. І компаси в нас по сімнадцять триста, але зовсім нові машини. дев'ятнадцятий рік, бензин. Так, швиденько я пробіжусь. Компас два і чотири, он кому надо, будь ласка. І цей подорожче двадцять два. Максимальна комплектація, повний привід. Так, і це у нас сімнадцять триста. Отакий от новий компас. Шкіряний салончик, два і чотири двигун. Да, теж клімат-контроль стоїть. Стояночний тормоз. А, ось така перфорація. Двері досить непогано відчиняються, зачиняються. Ззаду місця вистачає до передніх пасажирів. Бачите, тут диван, але це завдяки тому, що немає багажника.
Так, ну і знайшов я для вас, друзі, з Кореї автомобілі, але ціна мене трохи збентежує, тому що цінник у нас не маленький. двадцять три п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто два пробіг, дизель, і це авто з Кореї, це Kia Sportage. І рядом у нас стоїть Hyundai Tucson, теж з Кореї. І ціна за сімнадцятий рік дев'яносто один, два нуль дизель, двадцять дві п'ятсот. Тобто цінник такий немаленький за корейські машини. У нас на зимній гумі вже машина. Так, Honda сі ар ві, шістнадцятий рік, два і чотири мотор, сто тридцять тисяч пробіг, шістнадцять триста. Nokia у нас стоїть резинка. Так, Toyota рав чотири, Dory Style, года так чотирнадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцять п'ятсот, два і п'ять, повний привід, комплектація.
Ну, така, є електробагажник, интересно, кліма, стоїть, круїз є. Японка вона за.
Ну, в принципі, рав чотири вони.
Ну, саме головне, щоб був повний привід. І, і тут нічого страшного не було.
Да, да, да.
Тут це крило щось там взагалі таке не, не сильно.
Угу.
Так що так, із газом машина взагалі.
І пробіг дуже мало, я дивлюсь. Давно вона заїхала в Україну?
Два роки назад. Пробіг так і є.
Ну, невеликий пробіг, вісімдесят один.
Ні, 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 невеликий. Так це ж провіряється. Ну, взяли номер кузова, ми, чи вона заїхала. Тут навіть десять тисяч не наїжджали. Зараз люди у нас взяли Lexus, а цього ставили на продаж.
Ну, після Toyota беремо Toyota тільки по-, получше, покраще, да? Так, ну, рав чотири вони всі знають, два і п'ять двигун, сто вісімдесят шість сил.
Ні, ну Lexus є.
Коробка автомат, шестиступенчатий гідротрансформатор, клімат-контроль. Значить, комплектація в нас середня, з люком, без шкіри.
І люк ще є, кришка багажника електро.
Електрокришка багажника, от газюлька тут стоїть, а, повний привід.
Да, да, да. Круїз, да, да, да.
Ну, в принципі, собственно, Кажучи, і пробіг досить малий. Тут карбонові такі вставочки.
Да, да, да. Та тут вона не зачухана така, да. Не зачухана.
Да, да, да. І тут, в принципі, нічого.
Ну, що тут сказати, ну. Це ж жінка їздила.
Угу.
А тепер вона є. Ну, це теж невеличкий такий, понял? Ну, тут вещи то таке, там балон стоїть.
Угу.
Що, що ми бачили, все чистеньке, да, ну таке, як є.
Да, балончик тут. Угу. Ну все, машина підготовлена і цінник сімнадцять п'ятсот.
Нічого, ну,
Так що, в принципі, кажуть, що машини подорожчали на зиму, але для Toyota сімнадцять п'ятсот це недорого.
да. Ні, ну, та, я вам скажу, он там, вона це є якась в інтернеті, там, не знаю, ну то там вона така зовсім, цвіт зовсім другий, тут же ж е, е, то люк, кришка багажника, електро, повний привод, це ж саме головне у тому, щоб вам, вам же ж колись треба продавати, бо всі, да, бо всі питають, да, так що.
Да. Да. Ну і пробіг вісімдесят одна тисяча пробіг, це ж і п'ятнадцятий рік чистий, да, п'ятнадцятий?
Чисті, звісно, вона шістнадцять, ну поставили в п'ятнадцять.
Ну, да, воно ж.
Це ж тут всі приходять, що оттуда вона.
Да. От. Тут м'якенькі такі вставочки відрізняються. Тут жорсткий пластик.
Да, а це карбоном зробили, да.
Да.
Зробили, ну воно так непогано вроді.
Є у нас тут круїз-контроль, а, не адаптивний, звичайний, ось перемикач на е, повний привід безпосередній. Ну, це заглушечка, ну це так делать нельзя.
Ну да, це вже якби заїхав.
Ну, а так, в принципі, вот така от машинка, якщо вже не підбор. Добре, дякую, гарного продажу вам.
Так.
Так, друзі, пройшлися ми по базару і не вдалося нам знайти автомобіль від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Японські автомобілі не дешевшають, ціни я вам покажу. Ем, корейські автомобілі мене взагалі здивували, ціна на корейські автомобілі піднялась. Американські автомобілі теж тримаються в ціні, і навіть ціна на компаси, ті, які машини ми привозили там за п'ятнадцять тисяч, піднялась. Тому висновки можуть такі. Якщо у вас є час і вам не потрібно терміново автомобіль, я би замовив доставку, підбор автомобіля з Америки і отримав саме той автомобіль, який вам потрібен саме в вашому бюджеті. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Поставте жирний лайкос. А з вами був Євген, компанія CARSUSA. Все буде Україна, друзі. Побачимось.